Назва проекту: соціальна платформа подій, доповідач Канельський Віталій, група КП-41. Ідея проекту полягає в тому, щоб створити соціальний онлайн-майданчик, який поєднує пошук компаній для подій, спільне планування та її підбір заходів, щоб люди могли легко знаходити однодумців, формувати спільні плани. Проблема споживачів. Одна проблема полягає в тому, що важко знайти однодумців для спільного відвідування подій та ефективно здійснювання групового планування. Ця проблема озвучена на три основні групи: обмеження можливості пошуку людей з подібними інтересами. Соціальні мережі не мають гнучких фільтрів для вибору за хобі, часом, локацією чи типом заходів. Сутні додатки, що фокусуються саме на пошуку супутників для подій. Незручність у плануванні групових заходів. Немає зручності інструменту для спільного узгодження часу, місця чи маршруту. Низька мотивація до участі у спільних подіях. Недостатня соціальна довіра до онлайн-знайомств, особливо в контексті офлайн-заходів. Багато користувачів надають перевагу пасивному дозвіллю через соціальну втому або невпевненість. Чому споживачі не задовольняють існуючі рішення? Тому що вони фрагментовані та не сфокусовані на соціальному плануванні. Рішенням головної проблеми є розробка інтегрованого онлайн-сервісу для соціального планування подій, який поєднує в собі пошук однодумців за інтересами, місцем, віком чи типом подій, інструменти групового планування, спільний календар, час узгодження часу і маршруту, а й системи рекомендацій подій і компаній, механізми репутації та відгуків для підвищення довіри. Бізнес-модель. Основні блоки: ціннісна пропозиція, AI підбір людей за інтересами та локацією, створення безпечних груп для спільного відвідування. Основний сегмент: молодь 18-35 років, що живе в містах, активні люди, яким складно знайти компанію для відвідування подій. Ключові активності: розробка та підтримка програм забезпечення, AI рекомендацій, збір та оновлення бази подій. Ключові ресурси: команда розробки та дизайну, дані про події, алгоритми рекомендації. Канали: соцмережі, такі як TikTok, Instagram, Telegram, партнерство з інвесторами та QR-зони у кафе або барах. Потоки доходів: комісія з продажу квитків 5-15%, преміум підписка, розширені фільтри, приватні події, партнерські програми з організаторами, просування, кешбек. Ключові партнери: організатори івентів, корпорації, культурні центри, квиткові сервіси. Планування розвитку. Перша фаза — це запуск, фокус швидкий запуск MVP, календар, груповий чат, базовий пошук. Мета підтвердити цінність продукту для цільової аудиторії молоді 18-35 років в містах. Ключ — активний збір даних для навчання AI та перші партнерства з локальними організаторами. Фаза 2 – зростання, фокус впровадження інноваційних переваг, повноцінної AI рекомендацій подій компаній. Мета — запуск преміум підписки та системи репутації, відгуків для підвищення довіри та доходу. Ключ — зростання залученості завдяки унікальному функціоналу. Масштабування, фокус регіональне розширення та інтеграція з великими квитковими сервісами, мета досягнення лідерства як найбільш технологічний інструмент соціального планування. Ключ — поглиблення AI функцій. Висновки, проблеми та рішення. Проблема: активній молоді важко знайти однодумців та ефективно планувати групове відвідування подій. Рішення: інтегрований на сервіс для соціального планування, що поєднує пошук, календар, чат та довіру. Інноваційна перевага: є рекомендації, які автоматично підбирають події та компанії на основі спільних інтересів та локацій. Система репутації та відгуків долає проблему низької соціальної довіри. Бізнес-потенціал, монетизація, основний дохід, комісія з продажів квитків, додатково преміум функції. Масштаб: чіткий план розвитку від MVP до впровадження і переваги та регіонального розширення. Дякую за увагу.